Дистанційне та змішане навчання в закладі позашкільної освіти. Пандемія коронавірусу змусила всіх освітян адаптувати свою роботу на дистанційний режим. Втім, війна в Україні привнесла нові виклики: руйнування шкіл, вимушено переселені учні по всій Україні та за її межами, випадання з освітнього процесу через повітряні тривоги, бойові дії та інші причини, пов'язані з війною. Дистанційне навчання для позашкілля є інновацією і викликом для педагога. Це постійна взаємодія педагога з вихованцем, які знаходяться віддалено один від одного, з метою набуття та розвитку компетентностей. Багато вихованців палацу продовжують навчатися, перебуваючи за кордоном. Безумовно, через нестачу світла педагог вільний проводити заняття будь-коли, незважаючи на час, як зручно дітям. Аудиторію, яку може охопити педагог, досить велика. Найдоступнішими та легкими засобами зв'язку з вихованцями гуртків є Viber, Telegram, Instagram, Facebook, Skype, Zoom, YouTube-канал, електронна пошта. Інформація швидко поширюється, доступна у використанні. Тести, квести, відео, чати для обговорення. Необхідною умовою в організації дистанційного навчання стало активне включення у процес комунікації батьків, які бачать роботу педагога, з якими тримається безпосередньо зв'язок через кожну дитину. Керівники гуртків розробляють ряд власних відеоуроків для кожного заняття на своєму власному YouTube-каналі. Кожна дитина має можливість крок за кроком самостійно послідовно вивчати матеріал та опанувати знання. Звісно, багато часу необхідно для опанування практичних занять, які не можуть постійно проходити дистанційно. Дуже зручно проводити квести, конкурси, інтелектуальні ігри, форуми, відкриті голосування, Google-тести, які охоплюють велику аудиторію не тільки міста Києва, а й України. Палац є важливим офіційним інформаційно-комунікативним майданчиком дистанційного навчання, оскільки, проводячи форуми, Ми задіюємо науковців, колишніх випускників палацу, що працюють за кордоном в наукових інститутах, університетах, сучасних лабораторіях. Це збільшує зацікавленість вихованців, надає їм поштовх для подальшого навчання та розвитку. Педагоги палацу мають унікальну можливість, економлячи свій час, відвідувати курси підвищення кваліфікації, майстер-класи, онлайн-заняття, семінари, наради, користуватися віртуальним офісом методиста та мати доступ до матеріалів педагогічних нарад, методичних об'єднань, вебінарів, вести електронні журнали, набирати дітей у групи. Дистанційне навчання – новий формат роботи, дуже зручний, гнучкий і творчий процес, який допомагає створити єдине освітнє середовище, стимулює розвиток та підвищення кваліфікації педагогів, залишається актуальним та має право на існування у подальшому поряд з традиційними формами навчання. Зазвичай є недоліки дистанційного навчання. Діти психологічно перебувають на зручній для них території, адже поряд немає соціуму, який може спричинити дитині стрес. Комунікація з педагогами й однолітками інколи буває негативною, і все одно живе спілкування неможливо повністю замінити дистанційним. Діти розвиваються, спілкуються, досліджують себе та свій світ, відбувається процес соціалізації. Тому в палаці для покращого процесу було введена змішана форма навчання. Особливістю дистанційного навчання є домінування самостійної пізнавальної діяльності, пізнавальної активності вихованців у здобутті позашкільної освіти. Індивідуально підібраний педагогом метод навчання – це головний інструмент педагогічної діяльності, з допомогою якої виробляється продукт навчання, тобто здійснюється взаємодія педагога і вихованця. Які ж методи навчання використовують позашкілля? По-перше, це пояснювання ілюстративний, спрямований на повідомлення готової інформації різними засобами – словесним, наочним, практичним, та усвідомлення і запам'ятовування цієї інформації вихованцями. Репродуктивний, спрямований на відтворення у вихованців способів діяльності за визначеним педагогом алгоритмом. Міцність засвоєння інформації через багаторазове повторення. Проблемно-пошуковий метод передбачає постановку педагогам перед вихованцями проблеми для самостійного розв'язання завдань. Проблемно-пошукові бесіди, лекції проблемно-пошукового типу.
Дослідницький метод навчання, який передбачає творче застосування знань, оволодіння методами наукового пізнання, формування досвіду самостійного наукового пошуку. Виховання дитини спрямоване на вироблення вміння вирішувати свої проблеми, робити життєвий вибір, шукати самостійно або за допомогою дорослого засоби побудови справжнього реального життя. В умовах війни та постійних повітряних тривог складно дотримуватися сталого розкладу занять та календарно-тематичного планування. Нинішня ситуація в країні може позначитись на поведінці вихованця та на здатність засвоювання матеріалу. Стрес впливає на увагу, пам'ять, здатність зосереджуватися, розвивається тривожність та занепокоєння. З метою психологічної підтримки вихованцям палацу в умовах війни на реальній основі проводяться онлайн-зустрічі з психологами, надається психологічна допомога підліткам. Тому заняття мають проходити цікаво, з гумором та врівноважено. Намагайтеся жартувати з вихованцями, посміхайтеся до них, згадуйте цікаві смішні історії. Гумор має терапевтичну дію. Не забувайте цікавитися емоційним станом дитини, його справами та приділяти кожній дитині увагу. Обов'язково вихваляйте дитину, знаходячи її сильні сторони, маленькі перемоги. Підтримуйте, наділяйте її впевненості. Якщо це потрібно, говоріть з дитиною про злість або сум. Вислухайте дитину, заспокойте та наділіть її позитивом. Якщо дитина знаходиться у стресі, застосовуйте фізичні вправи, танці, аеробіка, рух, фізичні вправи. Це дозволить зробити психічне розвантаження, стабілізує, надає сил для подальших дій. Використовуйте більше ігор, інтелектуальні квести, круглі столи, брейнрінги. Це активізує мозок. Дитина в процесі гри навчається мислити та опанувати інформацію, запам'ятовує та навчається аналізувати, а це найкраще робити в процесі гри. Не забувайте про відпочинок. Користуйтеся зонами для релаксу, прогулянки на свіжому повітрі, прослуховування спокійної музики та наділяйте дітей приємними враженнями. Дотримання цих простих правил та порад допоможе зберегти нормальний емоційний стан наших вихованців. Палац – це місце, де дитину люблять, поважають її думку, підтримують, вірять у її сили, надихають. Спільними зусиллями та невтомною працею приближаємо перемогу України. Дякую за увагу.